День ескімо, двадцять четверте січня. Першість винаходу оспорюється між США і Францією. Але нам все одно, ми їмо ескімо. День пазлів та головоломок, двадцять дев'яте січня. Це свято започатковане понад тридцять років тому. Воно було започатковано для тренування мозку, логіки та уваги. тридцять перше січня – День скотча і зебри. Скотч, напевно, є у кожного, і його значення важко переоцінити. А щодо зебр, вони унікальні. Їхні смужки, як відбитки пальців, вони не повторюються. Смужки зебр допомагають їм маскуватися, регулювати температуру тіла та відлякувати мух. А вам подобаються зебри? Цікаві факти про десерти. Морозиво винайшли в стародавньому Китаї понад дві тисячі років тому, змішуючи лід і сніг з фруктами. Тільки потім вони стали додавати молоко. Майя вірили, що шоколад – це божественний дар, і вживали його щодня. А у культурі ацтеків це був символ розкоші. Ви знали, що перший чизкейк спекли у стародавній Греції? Ще цікава інформація про еклер. В перекладі з французької еклер – це блискавка. Назва пішла від блискавично швидкого поїдання. Кажуть, що паризький кухар, який придумав еклер, просто озолотився на своєму винаході. До речі, правильним еклер вважається довжиною чотирнадцять сантиметрів. Взагалі про десерти я можу говорити безкінечно, бо я люблю солоденьке. Сьогодні ми готуємо тако! Для цього ми беремо будь-який круглий лаваш або тортілью. На лаваш викладаємо фарш, має вийти ось так. А далі смажимо на сковорідці фаршем вниз. Коли фарш приготується, то перевертаємо його на інший бік і посипаємо сирочком. Коли сирочок розтанув, додаємо свій улюблений соус та будь-яку зелень. Я обрала листя салату. Повинна вийти ось така краса. Цікаві факти про стоматологів. Найдорожчий зуб. Зуб Ньютона було продано у тисяча вісімсот шістнадцятому році за сімсот тридцять фунтів стерлінгів. На сьогоднішній день це тридцять п'ять тисяч доларів. Скажений дантист. Італійський стоматолог за свою кар'єру зібрав колекцію з двох мільйонів видалених зубів.
Дивні прикраси. Майя тисячі років тому прикрашали зуби рубінами та нефритом. Це стало прообразом сучасних скайсів. Джордж Вашингтон мав протези, і вони були зроблені з кістки зубів гіпопотама і справжніх людських зубів. Електричний стілець теж винайшов стоматолог. Ще цікаво, що кожного дня в роті утворюється до півтора літри слини. Зубний наліт містить близько трьохсот видів бактерій, а зубна емаль – найтвердіша тканина в організмі. Отже, стоматологи зі святом!